Друзі, всім привіт, хто дивиться мій канал. Клас консул готовий до жнив. Сьогодні я його помив вже. Він висох, гарна погода. За цілу зиму все припало пилюку. Був проведений ремонт, огляд. Все, що потрібно було, зроблено на ньому. Поміняні були сегменти, поставлені на болти. Купив нові сегменти, болти, розібрав косу і поставив на болти. Хто хоче ставити на болти, то потрібно оці міняти. Прижимні. Вони йдуть такі більш май округлі тут, щоб болт не чіпляє. То ці я міняв ще в тому році, я поміняв зразу, бо декілька сегментів вже клав на болти, думаю, вже поміняв ці. І вже сьогодні, в цьому році я розібрав, поміняв повністю і поставив на болти. Тепер вже легше розбирати, розкручувати, міняти. Якщо якийсь сегмент вже там ламало або що. А так, що ще було зроблено? Ну, мінялися подшипники на валу ось цього варіатора. Там подшипники були розбиті. Помінялися подшипники, змастив повністю всі натяжні ролики. Деякі подшипники треба було поміняти на натяжних роликах, то я поміняв. От так, от на цьому ролику, то є ще таких пару роликів, там є зірочка, де ланцюг іде. То я висверлив і зробив масльонки такі. І тепер туди раз в сезон шприцом дав смаз, е, солідору. Ну, літолом, я змащую літолом. І все, і воно там все змащується. То на всіх таких закритих роликах, де є натяжні оці шківи, як вони ще можуть називатися, то я зробив отакі масльонки. Там на зірочки, там ще є впереді десь.
Я зробив маслюнки і змащую. Помінялися подшипники на січкарні разом з корпусом. Купив нові корпуса, бо вже були розбиті. Скати нові поставив, бо тому що вже ті вже розходилися. Ножі обернув на другий бік на січкарні. Поміняв на рычагах. І з цього боку, і з того боку поміняв на рычагах оці шарнірні підшипники і підшипники на валу двісті п'ять і там, і там на цих рычагах теж поміняв. Служить добре, два сезони відійшло, дуже добре прослужило. Далі. Тут поміняв теж оці шарнірні ці підшипники поміняв. Поставив нові, а так більше особо такого нічого не було міняно. Так що отак. Комбайн готовий до жнив. У нас вже ячмінь озимий достигає. А, що ще міняв? Міняв підшипники на ступицях задніх. Бо воно стукало. І ще дуже стукало, дуже було розбите. Я думав, що там йдуть підшипники роликові, що гайку можна зажати. Коли розібрав, а там йдуть шарикові підшипники. Однорядні шарикові, один великий, один малий. То я поміняв, вони недорогі. Поміняв і немає шату, нічого. Обидва колеса. Запускав, комбайн робить тихонько.
Надіємося, що цей сезон пройде успішно. Всім мирного неба, ставте палець вверх. Кому відео подобається, підписуйтесь на канал. Всім добрих днів, добрих жнив в цьому році.